Різке від Європи. ПАРЄ грозить Україні санкціями. Життя після Юлі. Як розвивається кар'єра судді, що загратував Тимошенко на 7 років? Конституційна дуля чорнобильцям. КС підтримав Кабмін у його боротьбі із пільговиками. Заблудилися в трубі. Нафтогаз чи паливний міністр? Хто говорить правду про тендер на українську ГТС? Добрий вечір. Ефір каналу ТВ продовжить інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Україна отримала таке останнє європейське попередження. Старий світ втомився загравати з Києвом і перейшов на мову погроз. Щойно моніторинговий комітет ПАРЄ ухвалив безпрецедентно жорстку резолюцію щодо України. Владі держави фактично висунуто ультиматум: або відпускають Тимошенко на волю, а разом з нею усіх загратованих членів її уряду і не перешкоджають їх участі у виборах, або проти України будуть застосовані санкції. Про які саме покарання може йтися і в якій атмосфері відбувалося голосування за цю резолюцію, ми запитаємо у Мустафи Наєва. Мій колега працює у Страсбурзі, він був свідком усіх цих подій. Зараз ми намагаємося зв'язатися із ним за допомогою скайп-зв'язку. Щойно він вийде на зв'язок, ми повернемось до цієї теми, а поки ми її продовжимо трохи. Це вже не перший ляпас Україні від Ради Європи. Моніторинговий комітет слідкує за ситуацією в нашій державі вже 14 років. Про історію стосунків України і ПАРЄ нам розкаже Анастасія Станко.
Україна – член Ради Європи з 95-го року. У парламентській асамблеї Ради Європи моніторинг, чи виконує новий член свої зобов'язання перед іншими, почали проводити з 97-го. У багатьох резолюціях тоді співдоповідачів щодо України, зокрема данського політика Ханни Северинсен, були вимоги провести судову реформу. ПАРЄ, зокрема, не влаштовував стан кримінального законодавства. У квітні 2001-го був найгостріший проект резолюції за висновками комісії з моніторингу. Тоді Україну просили виключити з Ради Європи як таку, що не виконує свої зобов'язання. Моніторинговий комітет тоді заявив, що занепокоєний вбивством і залякуванням журналістів, тиском на опозиційних політиків і зловживанням владою з боку керівників країни. Тоді в Україні якраз тривав касетний скандал після вбивства Георгія Гонгадзе і акція «Україна без Кучми». Проект рекомендації резолюції ухвалили одноголосно, але керівництво країни дали шанс виправити ситуацію. У 2003-му моніторинг України у ПАРЄ хотіли подовжити лише до президентських виборів 2004-го. Але його подовжили, бо восени 2004-го співдоповідачі по Україні були занепокоєні тим, як готуються до президентських виборів. Вже після обрання президента Ющенка моніторинг щодо України мав здебільшого позитивні висновки. Ще одна гостра резолюція з приводу України була ухвалена восени минулого року, коли почали саджати за ґрати опозиціонерів.
Жодного разу в історії відносин України з Радою Європи Повністю позитивного висновку чи доповіді, як це називається, за результатами щорічного моніторингу не було. В 2001 році моніторинговий комітет обговорював можливість запровадження санкцій проти України. Але пройшло 10 років, ми знову в тій же ситуації, наступаємо на одні і ті ж самі граблі. Зараз українська влада, Україна як держава відреагує на ті рекомендації, які будуть вміщені в сьогоднішній резолюції, і буде залежати те, яким чином розвиватимуться далі відносини України з Радою Європи.
Україна є одним з 5 членів Ради Європи, котрих постійно моніторять щодо виконання ними своїх зобов'язань. Серед них також Росія, Азербайджан, Грузія та Молдова. Анастасія Станко, ТВі.
Це була історія відносин України і моніторингового комітету ПАРЄ. Сьогодні, безумовно, ця історія отримала своє продовження. Яким вона буде, зараз поспілкуємося із Мустафою Найємом. Мій колега виходить на скайп-зв'язок зі Страсбурга. Нагадаю, він був свідком прийняття сьогоднішньої резолюції по Україні. Мустафа, я вас вітаю. Наскільки гарячим було обговорення, розкажіть нам, будь ласка, щодо цієї резолюції. До речі, наскільки вона жорстка і яких все ж таки санкцій можна чекати з огляду на те, що ви почули сьогодні?
Добрий вечір. Це дійсно була така жорстка баталія, тому що насправді схлеснулися і українська опозиція, і влада в залі ПАРЕ. І справа була в тому, що на початку засідання вже представники опозиції згадали владі і про Межигір'я, згадали і про вишки, які закупляв пан Бойко. І натомість влада у відповідь заявила про те, що все ж таки Україна рухається в бік Європи, і нагадала опозиції, що вони все ж таки ефективно співпрацюють, і нагадала в тому числі про закон про вибори народних депутатів. І це було такий великий, ну, не скандал, але все ж таки в лавах опозиції викликало обурення, тому що це був єдиний факт співробітництва. При цьому не згадувала влада про засудження опозиціонерів, і в тому числі вказувала про те, що вже готується новий проект Кримінально-процесуального кодексу, який багато що змінить. Врешті-решт, все ж таки поправки були прийняті майже всі, і були прийняті в найжорсткішій редакції. Насправді, резолюція, яка зараз прийнята, вона дуже жорстка, тому що пропонує Віктору Януковичу звільнити Юлію Тимошенко і Юрія Луценка і дозволити їм все ж таки брати участь у виборах народних депутатів 2019 року. Крім того, в кінцевих поправках вказано про те, що в разі, якщо Україна не буде виконувати свої зобов'язання і по цій резолюції, і взагалі за 17 років при участі в ПАРЕ, до неї можуть бути застосовані санкції. Які саме санкції в резолюції не кажуть, але все ж таки з того, що мені відомо, і з того, що кажуть співвідповідачки по цьому питанню, головна санкція, яка може бути, це українську делегацію можуть просто позбавити голоса. Крім того, наскільки я зрозумів, ця резолюція ляже в основу переговорів Києва з Брюсселем стосовно договору про асоціацію з Європейським Союзом.
Все зрозуміло. Я дякую вам, колего, за роботу. На скайп-зв'язку, нагадаю, зі Страсбурга був мій колега Мустафа Наєм. Ну, до сьогодні, до української резолюції, всього в штрафному батальйоні Євросоюзу було 29 країн. Тих, хто сповна вже відчув на собі, якими ж саме можуть бути ті санкції, котрими нас сьогодні лякає ПАРЄ. Дивимось на прикладі інших, за крок до якого покращення життя ми зависли.
Лише кілька днів тому ЄС вжив суворі заходи проти Ірану. Після багатьох умовлянь Тегерана про мирне припинення ядерної програми ЄС наклав ембарго на імпорт іранської нафти. Таким чином, Іран втратив клієнта, який закуповує в нього п'яту частину усього чорного золота, яке виробляється в країні за рік. Торік європейські санкції хвилею прокотилися країнами арабської весни. Першим на собі обурення Європи відчув Туніс. Під час масових виступів проти корупції серед органів влади ЄС заморозив активи майже 50 чиновників. Таких заходів було вжито через причетність держслужбовців до розкрадання державних коштів. Наступними під руку Європі потрапив Єгипет. Причина для накладання санкцій аналогічна – привласнення посадовцями коштів держави. ЄС заморозив усі їхні активи, а також рахунки юридичних організацій, які були якимось чином з ними пов'язані. Навесні і лівійські можновладці відчули європейські санкції. Міжнародна спільнота вимагала відставки колишнього лідера Джамахірії Муаммара Каддафі. Ключовим пунктом було замороження активів Лівійської національної нафтової корпорації та її дочірніх компаній. Загалом Каддафі позбувся основного джерела фінансування. 85% від загальної кількості нафти він продавав саме Євросоюзу. Протягом минулого року Європа прагнула вгамувати і Сирію. Придушення виступів опозиції владою та масове кровопролиття спровокувало численні обмеження. ЄС заборонив продаж зброї та імпорт нафти. Крім того, Європа оголосила понад 50 осіб персонами нон-грата та заборонила їм в'їзд до своїх країн. Таким чином, ЄС прагне посилити міжнародний тиск на режим Башара Асада та змусити президента піти у відставку. Серед сусідок України в немилість до Європи потрапила Білорусь. Санкції проти неї ввели через жорстке придушення владою виступів опозиції у грудні 2010 року. Крім того, ЄС непокоївся багатьма порушеннями прав людини в країні. По-перше, Євросоюз розширив список посадовців, яким заборонено в'їзд на територію країн ЄС. По-друге, наклав ембарго на торгівлю зброєю з Білоруссю. По-третє, заморозив активи трьох білоруських компаній, пов'язаних з режимом. Анна Левицька, ТВі.
До Януковича задом, до Тимошенко передом. Західні політики не поспішають ручкатися з українським президентом. Останній приклад – цьогорічний Давос. Натомість радо вітають доньку ув'язненої опозиціонерки. Влада вже назвала ціну такої любові, звинувативши опозицію у тому, що високі кабінети світу та відкриває за гроші. Ті ж у відповідь глузують, що Януковичу й гроші не допоможуть відкупитися від міжнародної ізоляції. Олена Квасній розбиралася у хитросплетіннях євростосунків двох таборів.
Європейську гостинність для Януковича добре видно із рівня зустрічей на економічному форумі в Давосі. Сьогодні для нього знайшли час президент Польщі Броніслав Коморовський і Азербайджану Ільхам Алієв. Вчора керівник Європейського банку реконструкції та розвитку Томас Міров. Все, більше ні однієї важливої персони. Віктор Пінчук, який організовує завтрашній ланч на форумі, теж не зміг знайти достойних візаві для Януковича. Жодного чинного президента, лише екс-Польщі Олександр Кваснєвський, кілька міністрів із східних країн та опозиціонер Арсеній Яценюк. Втім, сам Янукович у Давосі демонструє відкритість на всі вектори.
Ми не збираємось ні з ким, умовно кажучи, ругатися. От. Ми хочемо підійти до цього виважено, з розумом і таким чином, щоб знайти в нашій співпраці, в партнерстві, знайти вигоду для всіх.
Європу така невизначеність дратує, кажуть політологи. Їй потрібний безперебійний газ і чітке виконання обіцянок, яких Янукович не дотримується. Пообіцяв декриміналізацію, а потім Тимошенко посадили, що стало останньою краплею для європейців, і вони різко охололи до українського гаранта. Це було помітно із відкладених візитів до Брюсселя восени, а також із саміту Україна-ЄС, після якого Янукович сам заявив, що єдина претензія до України з боку
Gentlemen, it is a pleasure now
Which can bring the necessary steps.
Європи – це питання Тимошенко.
По сути, на сегодня Европа нам четко, без всяких дипломатических экивоков говорит, что соглашение будет подписано только после того, как будет решен вопрос о Тимошенко.
Натомість опозиційних політиків і дочку Тимошенко в Європі приймають на високому рівні. Посол Франції з прав людини, генеральний секретар Ради Європи, президент ПАРЄ – всі висловлюють підтримку ув'язненому лідерові. А сьогодні з'явилася інформація, що Євгенія Тимошенко візьме участь у молитовному сніданку з президентом США Бараком Обамою. Сама ж Євгенія принаймні на комунікативному рівні контакт з іноземними лідерами налагоджує краще. На відміну від Януковича, говорить англійською.
З кожним днем справи з моєю матір'ю стають все критичнішими. Ми боїмося за життя і Луценка та Іващенка. Ось що ми намагаємося донести до європейських політиків.
Не сидить, склавши руки, й чоловік Юлії Тимошенко Олександр. Він має намір звернутися до європейських депутатів із закликом засудити переслідування опозиції.
Звертався із зневажливими заявами для мають право знайомитись з протоколом судового засідання про
Рятувальну операцію розгорнув у Чехії, де отримав притулок. Політологи приписують організацію таких високих прийомів рідним Тимошенко заступникові голови партії «Батьківщини» Григорію Немирі.
судового засідання та.
А політичні опоненти пліткують про підкуп європейських політиків грошима.
Надо помнить, что есть такой активный, опытный, эффективный внешнеполитический менеджер в БЮТ, как Григорий Немыря, у которого тоже много личных связей. С деньгами есть риски. Использование денег здесь, на мой взгляд, еще и опасно.
Вот здесь я выскажу свое предположение. Наши же спецслужбы тоже не дремлют, наверное. И я так предполагаю, что контакты и Евгении Тимошенко, и Григория Немыря с европейскими журналистами, с европейскими депутатами, журналистами, они отслеживаются.
На думку політолога, є ще одне питання до України в Європи, через яке вона поки що не відштовхує Януковича остаточно. Це майбутні парламентські вибори. Якщо вони відбудуться чесно і опозиція набере достатньо голосів, то Європа може заплющити очі на арешт Тимошенко. Олена Квасній, Антон Деркач, ТВі.
Вирок Тимошенко оскаржать тепер у Вищому спеціалізованому суді. Захист вже подав касаційну скаргу на рішення судді Печерського райсуду столиці Родіона Кірєєва, який засудив експрем'єра до 7 років позбавлення волі за підписані у 2009-му газові контракти з Росією. Після того, як апеляційний суд залишив його в силі, Юлія Тимошенко заявляла, що одразу звернеться до Європейського суду, минаючи касацію. Адвокат Олександр Плахотнюк уточняє, що це касація не Тимошенко особисто, її підготували захисники експрем'єра. Ну і Родіонові будні. Кар'єрними сходами підіймається суддя Кірєєв. Він тепер один із провідних фахівців Печерського райсуду столиці. Спеціалізується переважно на криміналі. Не цурається і політично вмотивованих справ, хоч і не таких гучних, як процес над експрем'єром, звісно. Щоправда, спосіб життя найвідоміший суддя України тепер веде не публічний та досі знаходиться під охороною держави. Буднями одіозного Родіона цікавилася Євгенія Моторевська.
Камера стаціонарна, камера аматорська і мобільний телефон. Саме стільки спецзасобів нам знадобилося, аби зняти сюжет про те, як живеться Родіону Кірєєву після найгучнішого судового процесу у його кар'єрі. Адже тепер чоловік веде абсолютно закритий спосіб життя.
Працює Родіон Кірєєв все в тому ж Печерському суді столиці. Попри те, що з дня оголошення вироку експрем'єрові вже минуло понад 3 місяці, а сама Тимошенко майже місяць як в колонії, суддя досі знаходиться під охороною держави. Саме на тій автівці із синіми, тобто міліцейськими номерами, Родіона Кірєєва щодня привозять на роботу та з роботи забирають. Кабінет для судді підшукали так само відповідний. Знаходиться він на останньому четвертому поверсі будівлі, там, де рідше за все бувають зайві очі. Під його дверима постійно чергує охоронець.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
Сам же Кірєєв в новому році встиг побувати у тижневій відпустці. Щоправда, на роботу вийшов без засмаги. З часів суду над Тимошенко він значно погладшав та посивів. Як живеться судді після скандального процесу, намагаємося поцікавитися в нього особисто.
Пане Кирило, можна поспілкуватися?
Кар'єра Родіона Кірєєва, схоже, стрімко пішла вгору. Ми проаналізували графік судді за останній місяць. На його рахунку переважно кримінальні справи. Вдень він проводить по 5-7 слухань. Дивний збіг, але комп'ютер обирає для Кірєєва часто політичні справи. Суддя вже встиг відновити карну справу проти майора Мельниченка, ув'язнити, а потім відпустити на волю активістку Братства Святого Луки, яка смажила яєшню на вічному вогні. А з січня він судить футбольного фаната за те, що той вдарив співробітника стадіона, який зірвав банер із зображенням Степана Бандери. Щоправда, журналістів на свої засідання найвідоміший суддя України більше не пускає. Через канцелярію суду намагаємося потрапити із камерою до зали, де йдуть слухання щодо махінацій із землею. І хоч сторони процесу не проти, суддя відмовляє.
Процеси, які він веде, емоційно набагато спокійніші. На засіданнях Кірєєв більше не обливається потом та, як раніше, не тішить крилатими фразами.
Тиша в залі суду! До порядку!
Журналіст Володимир Бойко спеціалізується на криміналі, корупції та суддівському свавіллі. І у своїй роботі також стикнувся із суддею Родіоном Кірєєвим пізнього зразка.
Чомусь здивувати суддя. Я думаю, що тут задача.
Претензій як до фахівця до нього немає. Припускає, тепер Родіон Кірєєв буде одним із найбільш зразкових суддів столиці.
Він просто вже забезпечений до старості по одній справі, йому вже не потрібно бігти за копійкою, не треба виносити незаконні рішення на користь грошовитих клієнтів. Це по-перше. По-друге, звісно, не можна допускати, всі розуміють, скандалу навколо судді Кірєєва, не можна ставити під сумнів вирок щодо пані Тимошенко, хоча б в частині кваліфікації судді.
Попри сподівання прихильників Тимошенко, що процесом над лідеркою «Батьківщини» Родіон Кірєєв поставив хрест на своїй власній кар'єрі, він на коні. І навіть можлива заміна політичних гравців в Україні не є гарантією, що Кірєєв як суддя кане в лету. Яскравий тому приклад його колега Сергій Вовк. Тепер його ім'я громихає в пресі завдяки процесам над екс-міністром внутрішніх справ Юрієм Луценком та виконуючим обов'язки міністра оборони в уряді Тимошенко Валерієм Іващенком. Та мало хто пригадує, що в 2008-му Вовк судив соратника Януковича, колишнього міністра транспорту Миколу Рудьковського. Тож послуги людей, яких легко тримати на гачку, хоча б через минулі гріхи, завжди користуватимуться попитом у тих, хто замовляє музику. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.
Конституційна дуля чорнобильцям. Тлумачі основного закону сьогодні дозволили уряду платити пенсії пільговикам, як совість дозволить. У тлумаченні сказано, саме Кабмін регулює розміри соціальних виплат, які фінансуються за рахунок коштів держбюджету, керуючись законами України. Ну а якщо у держбюджеті немає коштів, гроші пільговикам можуть взагалі не платити. Нагадаю, наприкінці минулого року чорнобильці та афганці кілька разів штурмували будівлі Кабміну та Верховної Ради, вимагаючи, аби їм виплачували пенсії згідно з розмірами, які встановили у судах. Одна труба, дві правди. Нафтогаз виставив у неприглядному світлі паливного міністра. Минулого тижня той заявив, що вже оголошено тендер на відбір оцінювача української газотранспортної системи. Сьогодні ж у Нафтогазі повідомили, що міністр або помилився, або сказав неправди. Кому ми маємо вірити? Оксана Тупальська гадала.
Скільки грошей від продажу газової труби отримає Україна, міністрові Бойко, очевидно, кортить повідомити якнайшвидше. Ще минулої п'ятниці у ефірі телеканалу «Інтер» міністр оголосив, що в Україні вже почали тендер із підбору експертів, які будуть оцінювати ГТС. В обмін на трубу, передану у співвласність Росії та Європи, Україна сподівається отримати знижену ціну на газ та гарантію того, що в обхід країни не збудують потоки, щоб транспортувати пальне зі сходу на захід. Як компенсацію «Газпром» та «Євроенергетики» обіцяють інвестувати у модернізацію української ГТС. Скільки заплатять, залежить від оцінки експертів.
Вчера объявлен тендер на отбор оценщика.
По консорциуму и по газотранспортной системе. И после завершения оценки мы будем готовы предоставить информацию европейским партнерам.
Скільки саме отримає Україна після вступу до газового консорціуму, експерти мають кілька версій. Попередні цифри коливаються від 25 мільярдів доларів США до 40. Схема перша – дорожча, якщо рахувати вартість у співвідношенні до ціни білоруської труби. Білоруську трубу продали за 5 мільярдів доларів. Українська за протяжністю у 4 рази більша, як і кількість газу, яку нею прокачують до Європи. Маємо 20 мільярдів умовних одиниць. Ще 20 мільярдів труба дешевша від білоруської у експлуатації та має підземні сховища, які дозволяють змінювати кількість прокачаного газу залежно від потреб того, хто замовляє.
За дослідженнями німецьких фахівців, транспортування газу російського через Україну приблизно в 3 рази дешевше, ніж цими підводними газопроводами. Отже, є об'єктивні чинники і з'явиться об'єктивна ціна, бо це буде такі жорсткі фіксовані цифри, які не можна ігнорувати.
Схема друга – дешевша – 20 мільярдів за протяжність труби, 10 за унікальні південні сховища, мінус 5 за зношений стан української ГТС. Відтак Україна може отримати 25 мільярдів доларів. Експерти припускають, що саме на другу дешевшу ціну Україна може погодитися.
Питання в той оцінки, яка буде вже відбуватися в процесі створення консорціуму. Тобто вона може бути менше, ми можемо погодитись на те, що вона коштує менше, як компроміс у питаннях зниження вартості газу, гарантування обсягів транзитування і гарантування меншої кількості закупівлі Україною.
Результат по Белтрансгазу. Батька хотів 17 мільярдів. Газпром 4. Зійшлись на 5. Компроміс по газпромівськи. Себто такий сценарій, якщо, знову ж таки, повторюсь, не будуть зроблені реформи Нафтогазу, його реорганізації, такий сценарій чекає і нас.
І вже сьогодні «Нафтогаз» публічно заперечує слова міністра про початок тендера на добір експертів. Кажуть, що жодного конкурсу на оцінку ГТС не розпочинали. Та якщо оголосять, будуть проводити його відкрито для преси та громадськості. Що ж це сталося з міністром, що завчасно заявив про початок торгів і, по суті, збрехав на всю країну? Фахівці припускають, починати перемовини підганяють не лише європейські партнери, а й український президент. Охочий якнайшвидше позбутися критики про складну ситуацію, яка сталася у енергетиці. Оксана Тупальська, Олена Зоріна, ТВі.
Мій час вичерпано. Вже готовий до зустрічі з вами Віталій Портніков. Програма сьогодні відверто в ефірі ТВ вже за кілька секунд о 21-й годині. Не пропустіть вечір з Миколою Княжицьким. Цікавого перегляду.